Приїхавши з компанією достатньо непопсових молодих людей до, до Львова, я робив їм екскурсію і почував себе справжнім богом і перцем. Адже вони, ніхто у Львові не бував до того, а я тут знаю майже кожен куток. Ха! Ми йшли по вулиці Краківській, як завжди, щоб забігти у якусь попсову кнайпу а-ля Криївки і вразити їх ось цим е, псевдонаціоналізмом. А там стоять хлопці, такі пропиті, класні, справжні вуличні музики, старші дядьки, один з акордеоном, другий ще з якоюсь байдою в руках. Ми проходимо повз них, я перетинаюся з ним поглядом, дядько за кордоном спитий, синій, з червоним носом, дивиться на мене і каже: «Ми ще встретимся». Так от, веду до того, що всі там будемо. І краще на вулиці з гітарою в дощ, але з хорошим настроєм, аніж оце в цих дорогих ресторанах, попиваючи фреші і не маючи спокою, і бо нема проекту нового на каналі, і щось воно так, знаєте, трохи тяжко. Тому всім митцям, котрі на вулиці, привіт від офісних пацюків.